Що Бог дозволяє жінці? І топ номер один, на що здатна жінка. Жінка, вона може пророкувати. І ми бачимо в Біблії, як старша сестра Мойсея, названа Маріам пророчиця, вона е, пророчествувала духом пророцтва з дитинства. Вона дала пораду батькові і матері, як врятувати її брата немовля Мойсея від неминучої загибелі. Будучи представницею пригнобленого, знищуваного народу, вона безстрашно наблизилася до дочки фараона, запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденого нею дитину. Так Мойсей, він був вигодований власною матір'ю у своїй сім'ї. І коли багато інших дітей загинули, Мойсей вивів народ із рабства, а Єгипет упав, армія фараона, вона була потоплена в морі. І Маріам пророчиця, вона з тимпанами та танцями оспівувала хвалу Богу. Амінь.